І Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим.
У Свято-Успенському соборі Полтави родичі біля домовин двох бійців. Обоє чоловіків загинули на Донеччині, захищаючи Україну.
Ми прийшли попрощатися з Олександром, з Теслею Олександром. Він був достатньо близькою людиною для мене. В принципі, він ним і залишиться. Олександр був світлим, добрим, веселим хлопцем і назавжди залишиться таким для нас. Він сказав мені, що у мене немає іншого вибору, як іти і захищати.
тридцятитрьохрічний солдат Олександр Тесля на війну пішов добровольцем. Був стрільцем-санітаром мотопіхотного відділення і загинув шостого жовтня поблизу міста Бахмут. Його поховали на Затуринському кладовищі.
Товарищ, выросли вместе, як, учились вместе, так, и в школе, и в училище. Как бы, так всю жизнь был вместе. Его, наверное, вся Полтава знала, то есть, ну, он, он умел найти язык с общим, ну, вообще, ну, со всеми людьми. Планировал раков выращивать после войны, то есть, ну, строил планы на будущее, то есть он был уверен в победе, в победе Украины.
Також попрощалися з тридцятичотирьохрічним солдатом Станіславом Захарчуком, який поліг сьомого жовтня внаслідок артобстрілу поблизу села Павлівка. Чоловік родом із села Мачухи, де його поховали.
Сьогодні наша громада втратила ще одного громадянина нашого, Сарчука В'ячеслава Євстафійовича, який загинув за нашу державу. Багато людей сьогодні проводжали його в останню дорогу. Це була дуже чуйна, добра людина, який не пожалів свого життя за те, щоб ми з вами мирно жили. Де б він не був, що б він не робив, він відзначався справедливістю і наполегливістю.
Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.